Так, всім вітання! З вами канал Всяка Всячина. Сьогодні в програмі відеоогляд міста Прага. Ну що ж, це таке старе місто Праги. Центр. Не знаю, що тут більш центральніше, що менш центральніше. Ну, як видно, вулиці переповнені людьми. Важко розминутися. Ось якісь глечики продають. Так, якісь торгові ряди, це базар місцевий. Церква. А ще всюди по Празі ось такі подібні годинники розставлені. Є круглі, є квадратні на зупинках і так далі. За людей багато. Давно не був в таких людних місцях. Тут такий рицар на продаж. Ну, я сюди звернув. Ось яка тут арка прикольна. Якимсь мисливцям присвячена. Чи кому там, не знаю. Ось прийшов, да, Ісус Христос у вінку. Йде до курантів. Ого. Тут вуличка звузилася вже вкрай. Так, ось і куранти. Ну, така дуже цікава споруда. Якийсь інженер, архітектор, він довго парився, щоб таке зробити тут.
Ось так виглядає ця площа. Ну, для мене найгарніший, наймиліший будинок ось цей синій. І там дашок такий прикольний біля нього. Так, ну така староміська площа. Тут тисячі людей, не пройти, не проїхати. А зараз я покажу Тинський храм глядачам. Ось така споруда. Ну, вежі такі цікаві. Чорні і кульки позолочені наверху. Ну і далі там вулиця Тинська за ним іде. А це пам'ятник Яну Гусу. Ну, я не знаю, хто це. Ну, бачите, тут десятки екскурсій, екскурсоводи тут рублять гроші, як тільки можуть. На всіх мовах світу розказують. Ну, можна на коняках поки поганяти з каретами. Все за ваші гроші. Будь-який каприз. Ну і ще видно куранти з іншого боку. Ось трішки відійшов від центральної площі, і тут пам'ятник такий цікавий, Франц Кафка. А збоку е, іспанська синагога, ось ми бачимо. Так вона підписана на цей. А, ось вона дійсно. Просто з того ракурсу треба зайти. Тут таких два дядька серйозних охороняють і поліцейських. Зараз я зайду, покажу, як воно виглядає. Що іспанська синагога — це цікаво, а там, де ті два поліцаї, і не зрозумієш, тут синагога чи не синагога. Справа там кафе якесь і ну, зовсім не схоже на синагогу. А ось під цим деревом Ось зараз я вийду. О, ну а це дійсно синагога. Вон там вже єврейські зірки. Я бачу на цих от. Ну і дуже дивно, що тут нічого так не охороняють, а два поліцаї з такими модними автоматами охороняють синагогу. А ось це е, вірменська церква. Ну, така дуже схожа на традиційний е, кощол е, католицький, але це вірменська церква. Ось такий костел Симона і Юди називається. Так, ну що ж, я дійшов до річки в... в... як же вона називається?
Бо ми, в мене вже питали після, після деяких сенсі, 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 сенсаційних таких, знаєте, публікацій в ЗМІ.
Влтава. Влтава річка. Пробуй вимовити це слово. Краще б Полтава назвали, але вони назвали річку Влтава, щоб язик можна було зламати. Ну, така широченька річка, багато тут водного транспорту. А, далі буде Карловий міст, славнозвісний, показаний. Ну і ще один ось цей, як він, Чеський міст, здається. Чехов мост. Ось по ньому трамвай їде. В цілому, я перед тим, як їхати сюди в Прагу, дивився декілька україномовних відеооглядів міста і намагатимусь показати якісь е, такі більш андеграундні місця, а не такі популярні, щоб не копіювати ті випуски, які вже є. Ну, дивіться, не перемикайтеся, побачимо, наскільки то в мене вдасться це зробити. А ще ось такий цікавий ретро-трамвай їде за сучасним. Я бачив два вагони, це один їде. Ну, по Вроцлаву також такий ганяє один. Можна побачити, тут багато що в Празі ремонтується. І тому тут отакі паркани. Ну і ось паркани, реконструкція. Не підготував мер міста Прага, чи в них тут президент міста, всі ремонти до мого приїзду. Так що така штука. А міг би й завершити всі ремонти до приїзду відеооператора з каналу Всяка Всячина. Ну, ось цей Чехов міст зблизька. Ну, такий гарний міст. Своя специфічна в нього така архітектура. Свій специфічний дизайн. Колони на мосту.
Так, а в цьому Чеховому мосту ось в одній цій будці продають. Ух ти, тут іще такі а, скульптури. Ось дві під аркою моста. Ну, прикольно. Під колонами, що я хотів сказати, цього моста. Під однією колоною мохіто продають, а під іншою дядько там сидить з годинником, він, мабуть, на ось ці теплоходи збирає екскурсії. Ще частково показую верхню набережну, а нижня тут уже закінчилась. Ну і такий міст, по ньому автомобілі їдуть, вид на інший берег. Так, ще тут напроти набережної такий цікавий будинок. Ну, знати б, що він значить і для кого. Це якийсь готель чи що? Ось такий знак специфічний, якась масонська ложа хитра. Гормлей Мелкова. Це тут якийсь музей, виставки чи що. Так, думав якось відео зробити коротким, але воно не вийде коротким. Про Прагу тут багато дуже всього цікаво. Ось яка мальовнича площа. А це той же будинок, що перед цим був. Якась галерея з таким специфічним знаком. І там пам'ятник якомусь Майнцу чи кому там. І це що за скульптури, це якимось панкам присвячується. The Funeral of Jan Palach називається. Ці їжаки це ось це похорони якогось там Яна Палаха. Хто це такий, чорт його знає. І ось там вони пливуть на своїх цих теплоходах. Вон який цікавий теплоход із цим, як воно, з колесом водяним. Він пливе і ззаду водяне колесо крутиться. Ну, тут гарне місце, люди сидять. Я так розумію, навряд туристи місцеві. Дивляться на свою річку, назву якої не можна вимовити.
Ну і оце суперславнозвісний Карлів міст. Свинда. Ну таких мостів, мабуть, не знаю, чи є ще в якихось містах. Він такий кам'яний, вражаючий вигляд в нього. А я так бачу, чого там нема, тільки на мосту якісь хрести і там багато скульптур різних. Зараз підійду ближче. Ну ось так ішов, ішов я по набережній і доводиться звертати знов на якусь із вулиць, тому що там оця будівля, що справа, вона перегороджує вихід на Карловий міст. Ого! Тут вражаючий вихід на Карловий міст, а людей тут це ти що? Здуріть можна. А навпроти входу на Карловий міст така церква. Ну так, два десятки статуй різним єпископам. Ну, це король. Король Карло написаний. Такий пам'ятник йому. Та не дивно, що тут тисячі туристів фоткаються. Ось іще ця вежа на Карловий міст. І туди можна платно піднятися по сходах. Це я бачив відео якоїсь дівчини, вона показувала, як вона платить гроші, піднімається наверх. Ну там нічого такого немає, крім виду на місто. Тут ширина цієї річки нагадує ширину річки Дніпро. А, так, попереду це християнство, скульптури. А може якісь цікавіші будуть далі. Ну, ось як на іншу сторону подивитися, тут це дамба якась невелика. Аж там якась гора видніється.
Такі скульптури тут зблизька. Так, нарешті цей міст Карловий закінчився. Ця міст впирається в Bridge Tower. Не знаю, як це українською буде. Мостова башта. Менша. Ну, тут також можна наверх вилізти. От на мості на цій Bridge Tower. Прикольний якийсь звірок там, що то лев чи що то. Маленьке чорне. Так, ну і попереду дзвіниця, тут теж якась церква.
Ще в мене на каналі є багато цікавих відео, які були зняті раніше. Думаю, більшість знає, але хто не знає, ось як можна там легко знайти. Київ, наприклад, вбиваємо і ось тут десятки відео про Київ. Можна також подивитися по списках відтворення, що вас цікавить. Ось тут громадські простори є, огляди міст. Міст поки небагато, але в подальшому цей плейлист буде поповнюватись. Що ж, дякую за увагу і підтримуйте підпискою та лайком україномовний канал Всяка Всячина.
Так, ну, ще щоб хотів показати ось такий магазин з травою. Дивіться, тут я в цьому не розбираюсь, може в горщику можна купити. Там всередині я не буду знімати, але підозрюю, що різно всередині підозрюю, що можна купити а, різну кількість косяків, яких хочеш. Ось гашишик на вибір. Все, що тут є. Я турист так собі, в основному в Україні жив, поки мене зелібоби не вигнали з країни, то мені такі е, легальні магазини з продажу травою невідомі. Але цікаво це побачити, тому що в нас в Україні посадять на десять років, а тут можна купити це все. І так, вже заходить сонце, я видерся на цю гору. Мені ж не двадцять років карабкатися так високо. Ну, вид тут гарний на все місто, можна побачити, яку велику площу займає Прага. Попереду то телевізійна вежа. Висока така, вона супер така модернова. А ось на цій горі, це, я так підозрюю, вежа е, зроблена в розмірі один до п'яти, копія Ейфелевої вежі. Туди піднятися шістсот гривень. На дорослого коштує, але далеко йти не піду туди.
Ось там бачимо навіть якийсь діловий район є, хмарочоси в Празі. Ну, а це такий історичний, історично-центрова вершина Праги. Такий готичний собор. Така тут площа. Дорого багато називається. Зараз підійду ближче до цієї готичної споруди. Вражаюча споруда. Треба прикласти неабияких зусиль, щоб збудувати таке. Так, тут шумна магістраль дуже, але цікава пам'ятка архітектури. Танцюючий будинок. Ось видно його танцюючі лапки. Там ще стоїть якийсь пам'ятник, я бачу. А потім його здалеку покажу. Цей будинок. Ух ти! Тут під ним сидить муха. Хо, це неочікувано було для мене. Ну і такий пам'ятник. Це в шкірі якийсь е, спортсмен чи що. Видно, що цей африканської зовнішності людина. А ось і сам танцюючий будинок, вид здалеку вже, щоб всі могли роздивитися його. Думаю, такий будинок в одному екземплярі лише в Празі є.